Здобувачі освіти Державного професійно-технічного навчального закладу «Конотопське вище професійне училище» та їхні майстри виробничого навчання стали учасниками майстер-класу «Сучасні стандарти якості в газорізанні», який відбувся у Житомирі. Цікавий і корисний захід для майбутніх газорізальників та їх наставників було організовано на базі виробничого цеху компанії «Vector». Це український виробник високоточного обладнання з числовим програмним керуванням, який займається не просто виробництвом обладнання, а й розробкою технологій, які автоматизують та оптимізують виробничі процеси. Для юнаків і дівчат це була чудова нагода не лише поглибити свої фахові знання, а й побачити, як сучасні технології застосовуються безпосередньо на практиці. Під час майстер-класу здобувачі освіти мали можливість побачити повний цикл виробничого процесу від етапу проєктування та креслення до отримання готового виробу. Майбутні газорізальники зауважили, що візит на підприємство став для них надзвичайно корисним досвідом, який розширив та поглибив їх знання про реалії виробничих процесів у галузі газорізання.
Сподобався весь процес, який нам показували з екскурсії, малювання в програмі, а потім вирізання цього. Ще я дізнався різницю між плазмовим та лазерним різанням.
Найбільше вразило спеціалізоване програмне забезпечення. Нам показували, як налаштовували різак, як все контролювалося комп'ютером. Вважаю, що це майбутнє для нашої професії.
У професійно-технічному навчальному закладі «Конотопське вище професійне училище» впевнені, що такі практичні заходи є надзвичайно важливими для підготовки висококваліфікованих спеціалістів, які будуть затребувані на сучасному ринку праці. Адміністрація навчального закладу, майстри виробничого навчання та здобувачі освіти вдячні компанії «Vector» за гостинність та цікаву інформативну екскурсію виробництвом.
Було чудово спостерігати за нашими студентами, за їхніми зацікавленими обличчями, якщо вони побачили сучасні такі технології, навчились розрізняти плазмову різку від лазерної різки. Я думаю, ці заходи дуже будуть допомагати нашим студентам в їхньому розширеному світогляді.
Цей майстер-клас дійсно став цінним доповненням до нашого освітнього процесу. Наші учні могли не тільки спостерігати за роботою газорізальної установки з ЧПК, а й ознайомились з програмним керуванням до цієї установки. І це дуже важливо, тому що за цими технологіями майбутнє цієї професії – газорізальник.